Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні понеділок розпочався. Зранку такий морозець був гарненький, зараз уже менше. Та я й не дивилася, треба подивитись, скільки там. Ось так от. Вийшла. Євгена чекаю, зараз мають його підвести. Ніч якась була гучна, та воно кожен, кожен день, кожну ніч воно гучно, але це щось не спалося мені, то завжди, так сказати, сплю, та і все. А це щось сьогодні якось тривожно було. Хожу. Не знаю, що я хожу. Зараз треба щось робити, а воно щось нічого не хочеться. Ну що, ходили ми ходили, нам зателефонували, що везуть нам лінолеум, доставка наша. Вже під'їжджають до села, тож вийшли. Поки я одна, ну, не навернулася, і то добре, <laughs> бо я можу. Стоїмо, дивимося. Що ми дивимося? На вулиці морозець такий гарний просто. Аж, знаєте, аж дихаєш в повітрі, відчувається свіжість така. Машина вже приїхала. Макс сказав, що він буде тяжкий, але він не тяжкий. Шматок в нас чотири на три з половиною. Ось такий. Все. Заносимо, але ще застеляти не будемо. Зараз покажу чого. Лінолеум вже в будинку. <laughs> Це, до речі, не він. Але думали ми купувати ось таким кольором, але в останній момент передумали, зараз розповім, чому. Ну, не передумали, просто <laughs> трошки зекономили. Е, і так, ось така сума була. Брали оцей таркет, це він такий більш хороший, популярний. І знижка, бо у нас ми вже зі своїми ремонтами набігло нам на карточки гарна знижечка. Так що ось так от. Ось такий колір е, виходить темний. А чого ми обрали такий? Спочатку ж думали білий, ну не білий, світлий, сірий. А, бо залишався там один шматочок, і ціна на нього була гарна, так сказати, бо не то, що залишки, просто шматок, який нам треба. Тож ми його взяли, зекономили <laughs> тисячу гривень. Ну нічого, це ж спальня, там ніхто не заходить. Та він ну, нормальний, просто, звісно, до наших шпалер було б краще сіренький, але і таке піде. Тож Макс після роботи відпочив і зараз будемо приступати щось тут робити. Треба винести все, і буде він займатися підлогою та стелити ж той лінолеум. Ну, це, звісно, не сьогодні буде. Так що, отак от.
Шпалери. Мені подобається. <laughs> Ні, багато коментарів було, що е, більше, так сказати, хороші, але були такі, що щось не те, таке наляпане. Ну, це ж ми в себе робимо, нам це подобається. Я взагалі люблю таке сіреньке і оце такі, з таких, що декоративна штукатурка. Та й зараз вони популярні. А підлогу треба трошки довести до ладу, бо трошки з неї <laughs> сипеться пісочок, цемент, тож ми її ґрунтуємо. Відкриємо двері. А, вірніше, ні, не треба.
Ні, сюди.
Ну що, друзі, у нас вечір, пізній вечір, і у Макса натхнення ось на підлогу. Женя вже спить. Тут, що це, Макс? Клеюча суміш для плитки. Він так її розколотив, бачите, ріденька вона, і он тоненьким шаром таким затирає. Прям дуже-дуже тоненьким. Ми були колись шматочок пробували, зараз запущу тебе. То цей. То наче не бралося. Воно висохне, прогрунтуємо завтра і все. Ну що, у нас уже ранок наступного дня і це вже зранку ось Макс прогрунтував. Зараз чекаємо, поки висохне, ще раз ґрунтуємо і все. Нехай собі сохне. Далі буде видно. Сонечко у нас з'явилось. Дуже, звісно, набагато краще, як було. Ось така підлога виходить. Макс позатирав, там десь були такі місця, що, знаєте, як наче острівець. Воно й не ямка, але таке щось вибилося трошки. А це ж прогрунтували, то чисте. Ще раз треба. Зараз ось Макс і цим дуйчиком сушив, бо тут в куточку все висохло, а в куточку не хоче. То ще трошки зараз підсохне воно, другий раз прогрунтувати, і я думаю, що буде все добре. Просто нам не подобалося, що, що ми як зробили стяжку, взяли, напевно, якийсь неякісний цемент, бо там в інших кімнатах нормально. А тут а щось воно так бралося, йдеш, а воно дуже багато такого, як піску робилося. А це ж не хочеться, щоб воно під лінолеумом, то пиляка та була. Тож, по вашим порадам погрунтували, але Макс ще захотів ось затерти цим клеєм. Так що Підсохне і стелимо лінолеум, він собі тут розправляється і будемо переносити шафу кудись мостити ось сюди. Так, так, це хто новенький, це в нас там куточок такий є, але я думаю, що його не буде видно, а там побачимо, бо шафа десь має тут стояти. Ну, я ж кажу, не захотілося мені купувати рулон за скільки там, там сімсот чимось, вісімсот гривень, щоб він валявся. А хочеться ж це в кожній кімнаті, щоб було різне. Так що якось так. Надіємося, шафа закриє і все. Ну, а, друзі, цей гіпсокартон ми занесли сюди ось в кімнату, встановили, щоб він нам не заважав. Ну так, по красі трошки він сюди не свистить, але нікуди його діти. От, от взагалі нікуди. Макс не хоче його різати, бо йому він треба, і там у віранді, там де котел, котел ж має прибиратися, там якраз оце ці листи туди. О, то каже, нащо його різати, бо якщо розрізати, то можна на горище виставити. В сараї, так як в нас сараю нема, бо це ж запитували, винесіть в гараж, та в нас гаража нормального немає, в нас залізний такий цей, а, як же ж, вагончик, без підлоги, там щебінь, і куди вологе його, він же ж там, капець йому прийде. Можливо, а так нехай собі стоїть. І ось тут лінолеум лежить, чекає своєї черги ще трошки, там підсохне та й буде. Ну і, друзі, хочу сказати вам, що не забувайте а, про ось такий пакетик. Тут ще не вистачає шоколадки, бо вона в холодильнику, щоб не розтанула. Я вставлю посилання за розіграш, де він відбувається. Проведемо в п'ятницю прямий ефір на цьому каналі. <laughs> Чого розіграш не тут, або на тому каналі. <laughs> Якщо що, нехай той блокується і нехай не чіпають. Бо я за розіграші читала, що в одних все добре прока... про... проходить, а буває таке, що Ютубу щось не подобається. Так що на тому каналі те відео. Я думаю, що це таке треба. Маленька приємність, але вона все-таки буде. Дрібничка така. До речі, мені десь має прийти також насіння, так що буде огляд і того насіння, що я буду саджати. Все, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.